Я впевнена у тому, хто я є. Я живу своїм життям на власних умовах і йду власним шляхом. Я особлива і маю унікальні способи самовираження. Я поважаю себе, я сильна і незалежна. Мені легко бути собою, тільки я сама відповідальна за свою самооцінку. Я розслаблена та щаслива у всіх життєвих ситуаціях. Виражати себе відкрито – це легко і просто для мене, це безпечно. Я природно розслаблена серед інших людей. Я легко справляюсь з хвилюванням. Впевненість приходить до мене природно. Моя впевненість у собі змушує інших приймати мене такою, якою я є. Я легко приймаю рішення, виходячи з моїх переконань, зберігаючи свободу від впливу інших. Я вільна від того, що інші люди можуть подумати про мене, мої плани та цілі. Я задоволена собою, навіть коли я роблю помилки. Помилки є природною частиною життя. Я радію життю і забуваю про те, що про мене можуть подумати люди. Звільнення від страху перед тим, що подумають інші, зробило моє життя чудовим. Я впевнена у тому, хто я є. Я живу своїм життям на власних умовах і йду власним шляхом.
Я особлива і маю унікальні способи самовираження. Я поважаю себе, я сильна і незалежна. Мені легко бути собою, тільки я сама відповідальна за свою самооцінку. Я розслаблена та щаслива у всіх життєвих ситуаціях. Виражати себе відкрито – це легко і просто для мене, це безпечно. Я природно розслаблена серед інших людей. Я легко справляюсь з хвилюванням. Впевненість приходить до мене природно. Моя впевненість у собі змушує інших приймати мене такою, якою я є. Я легко приймаю рішення, виходячи з моїх переконань, зберігаючи свободу від впливу інших. Я вільна від того, що інші люди можуть подумати про мене, мої плани та цілі. Я задоволена собою, навіть коли роблю помилки. Помилки є природною частиною життя. Я радію життю і забуваю про те, що про мене можуть подумати люди. Звільнення від страху перед тим, що подумають інші, зробило моє життя чудовим. Я впевнена у тому, хто я є. Я живу своїм життям на власних умовах і йду власним шляхом. Я особлива і маю унікальні способи самовираження. Я поважаю себе, я сильна і незалежна.
Мені легко бути собою, тільки я сама відповідальна за свою самооцінку. Я розслаблена та щаслива у всіх життєвих ситуаціях. Виражати себе відкрито – це легко і просто для мене, це безпечно. Я природно розслаблена серед інших людей. Я легко справляюсь з хвилюванням. Впевненість приходить до мене природно. Моя впевненість у собі змушує інших приймати мене такою, якою я є. Я легко приймаю рішення, виходячи з моїх переконань, зберігаючи свободу від впливу інших. Я вільна від того, що інші люди можуть подумати про мене, мої плани та цілі. Я задоволена собою, навіть коли роблю помилки. Помилки є природною частиною життя. Я радію життю і забуваю про те, що про мене можуть подумати люди. Звільнення від страху перед тим, що подумають інші, зробило моє життя чудовим. Я впевнена у тому, хто я є. Я живу своїм життям на власних умовах і йду власним шляхом. Я особлива і маю унікальні способи самовираження. Я поважаю себе, я сильна і незалежна. Мені легко бути собою, тільки я сама відповідальна за свою самооцінку.
Я розслаблена та щаслива у всіх життєвих ситуаціях. Виражати себе відкрито – це легко і просто для мене, це безпечно. Я природно розслаблена серед інших людей. Я легко справляюсь з хвилюванням. Впевненість приходить до мене природно. Моя впевненість у собі змушує інших приймати мене такою, якою я є. Я легко приймаю рішення, виходячи з моїх переконань, зберігаючи свободу від впливу інших. Я вільна від того, що інші люди можуть подумати про мене, мої плани та цілі. Я задоволена собою, навіть коли роблю помилки. Помилки є природною частиною життя. Я радію життю і забуваю про те, що про мене можуть подумати люди. Звільнення від страху перед тим, що подумають інші, зробило моє життя чудовим. Я впевнена у тому, хто я є. Я живу своїм життям на власних умовах і йду власним шляхом. Я особлива і маю унікальні способи самовираження. Я поважаю себе, я сильна і незалежна. Мені легко бути собою, тільки я сама відповідальна за свою самооцінку. Я розслаблена та щаслива у всіх життєвих ситуаціях.
Виражати себе відкрито – це легко і просто для мене, це безпечно. Я природно розслаблена серед інших людей. Я легко справляюсь з хвилюванням. Впевненість приходить до мене природно. Моя впевненість у собі змушує інших приймати мене такою, якою я є. Я легко приймаю рішення, виходячи з моїх переконань, зберігаючи свободу від впливу інших. Я вільна від того, що інші люди можуть подумати про мене, мої плани та цілі. Я задоволена собою, навіть коли роблю помилки. Помилки є природною частиною життя. Я радію життю і забуваю про те, що про мене можуть подумати люди. Звільнення від страху перед тим, що подумають інші, зробило моє життя чудовим.